Сонечки мої, у кого не виходила джгутована коса, показую маленький лайфхак. Ми розвертаємо тканину одного кінця, так, підтягуємо посередині, підтягуємо до вушка. Навіть дивіться, отут тканина не підтягнулася, але мені все одно, я її підтягую до вуха. Ось, підтягнула. Прядки можуть бути такими не дуже рівними, але це все одно. Далі ми їх скручуємо назустріч одна одній. Тобто ми не просто завертаємо, я жгутую, коли скручую, бачите? Джгутую під час скручування. То тут подвійне джгутування. І завертаю прядку за прядку, і саму по собі прядку теж скручую. Пробуйте, ну я не знаю, так не може, щоб не вийшло. І в кінці ви пам'ятаєте, що ми робимо? Ми робимо петлю і в петлю поміщаємо хвостик. Все, затягуємо. Так, де тут? Все готово, все дуже гарно тримається, дівчата. Пишіть мені, виходить, не виходить, мені цікаво, як це може не вийти.